Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на п'ятому каналі. Мене звати Анна Мірошниченко. Друзі, дякую, що довіряєте нам і дякую, що починаєте свої ранки саме з п'ятим. Олександр Коваленко з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаю.
Вітаю вас, дякую, що знайшли час і можливість з нами поговорити, особливо після сьогоднішньої нічної атаки, скажімо так, чергової безсонної ночі для українців. В контексті цього одразу хочу проінформувати наших глядачів, що вже з'явилося повідомлення від Верховної Ради України, від прес-служби про те, що після сьогоднішньої нічної атаки російських дронів уламки збитого безпілотника виявлено біля будівлі Верховної Ради України. Станом на зараз пошкоджень не виявлено. Я думаю, що у нас є можливість показати зараз фото цих уламків, які просто на подвір'ї, так, ну, на ганку, так, біля Верховної Ради лежать. Але, пане Олександре, тут теж така інформаційна історія. Вже я бачу, що телеграм-канали перепощують, що шахеди летіли просто на Верховну Раду. Ну, так же ж ми теж поки що не можемо сказати. Можливо, летіли повз і уламки попадали. Чи як ви прочитали цю новину?
Ну, в принципі, я можу сказати так. Вони могли мати зовсім іншу траєкторію польоту, зовсім інший маршрут. Просто один з шахедів був знищений таким чином, що його уламки біля Верховної Ради і впали. Ми не можемо говорити стовідсотковою якоюсь впевненістю, що це відбувалося саме так, що цей нальот він відбувався саме на Верховну Раду, виключно завдяки нашим повітряним силам Збройних сил України, які знищили усі ці об'єкти, а деякі з них навіть, ну, скажімо так, були або приземлені, або вирішили повернутися в бік Російської Федерації чи дружньої до Росії Білорусі. Але, тим не менш, вони були усі знищені та придушені. Тому ми не можемо зараз говорити про те, які саме були з певненістю сто відсотків траєкторії. Якщо навіть скажу більше, якщо б російська окупаційна система, яка зараз існує в Російській Федерації, вона вирішила нанести удар по Верховній Раді, то я впевнений, це б робили б не дронами камікадзе «Шахед» з бойовою частиною сорок кілограмів. Для цього використовувалось щось більш потужніше. Тому у мене сумніви щодо цієї інформації.
Ну, знаєте, я думаю, що росіянам достатньо цієї картинки. Ну, вони ж, знаєте, як подають інформацію.
Ну, я вам, знаєте, я в даному контексті скажу ось такий, розповім ось таку історію, яка трапилась трохи більше року тому, в дві тисячі двадцять третьому. Біля мого будинку в Одесі впав шахед.
Угу.
Таким чином, я міг би так само, ну не впав, його було збито і впали уламки. І так само я міг би сказати, що цей шахед прямував на мій будинок.
Ну от, от чесно, от це така сама ситуація. Я думаю, що не треба одразу е, це е, якось так проєктувати, що це саме був нальот на е, Верховну Раду. Знову ж таки, якщо говорити про Верховну Раду, це не одна, не один будинок, це не одна будівля, а це е, квартал, фактично, урядовий квартал. І якщо б російські окупанти мали намір нанести відповідно серйозне ушкодження, серйозний удар по саме цьому кварталу, вони б використовували зовсім інші засоби ураження.
Ну так, будемо стежити за тим, що, ну так, в силу своєї професії доводиться стежити за тим, що будуть писати російські пабліки. Я думаю, що це згодом у них там з'явиться інформація. Якщо говорити загалом по Україні, над Україною, точніше, сьогодні збили п'ятдесят вісім із шістдесяти семи шахедів. Ще декілька вилетіли за межі країни, тобто сьогодні шістдесят сім цієї ночі. Попередньо, пане Олександре, можливо, підкажете мені, я пам'ятаю, десь було до вісімдесяти шахедів протягом ночі по всій території України. Плюс до цього додаємо ще ракети, балістику, так, з Ірана. Вчора пішла інформація про це, активно її обговорюють, пишуть, що там до двохсот, чи точніше навіть понад двісті балістичних ракет могла, міг передати Іран. Кінцева мета росіян і та де ж у них скільки запасів, що вони такими і шахедами гатять, дивіться, щоночі фактично.
Щодо шахед сто тридцять шість, тут є невеличкий нюанс. Серед шахедів є ще така модифікація, як Гербера. Це російський більш дешевий варіант, який використовується для відволікання засобів протиповітряної оборони. А я не розумію, чому, але чомусь не згадують про Герберу, але вона активно використовується. Тому не всі з цих дронів – це саме дрон «Камікадзе Шахед сто тридцять шість». А щодо балістичних ракет з Ірану, про це я чую вже другий рік від різних ЗМІ, від різних джерел.
Угу.
Вже другий рік ми про це говоримо. Поки що жодної балістичної ракети іранського виробництва не було використано по території України. Були північно-корейські, так. До речі, північно-корейських ракет, ну, зараз з'являється ось ця цифра, двісті ракет іранських балістичних, але а, північно-корейських було передано Росії навіть менше, ніж іранських.
Так.
І Іран, а, в нього військово-технічне співробітництво в постачанні озброєння з Росією фактично з літа дві тисячі двадцять другого року. А з військово-технічне співробітництво з Північною Кореєю в питаннях постачання зброї також з кінця серпня, початку вересня дві тисячі двадцять третього. Але одразу, як почались в них В Т С з Північною Кореєю, вони почали отримувати і балістичні ракети К Н двадцять три.
За цей час ми бачили неодноразово, як вони використовували ка ен двадцять три, але їх були не сотні, їх було, ну, декілька десятків, невелика кількість. Тим не менш, вони були майже одразу з а, цього співробітництва. А з Іраном інша історія, два роки ми про це чуємо, але не бачимо. Тому, мені здається, все ж таки треба е, верифікувати першу іранську балістичну ракету, е, яка буде використана, а потім вже говорити по факту. Е, хоча те, як росіяни зараз досить активно використовують балістику, в першу, ну, в першу чергу це дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер», можна говорити, що вони впевнені в, е, або в своїх запасах накопичених, е, те, те, що вони накопичили за цей період, або вони впевнені в майбутніх постачаннях або з Північної Кореї, або з Ірану. Поки що в суміші з дев'ять ем сімсот двадцять три ми продовжуємо спостерігати час від часу також використання північно-корейських ка ен двадцять три, але не іранських модифікацій.
Радіус дії цих балістичних ракет сто двадцять кілометрів, принаймні про це повідомляють засоби масової інформації. сто двадцять кілометрів – це які цілі можуть вони вражати, ці ракети?
Прикордоння. Прикордоння. Сумська, Чернігівська області, Харківська область. А, але це не, а, але це не факт, що будуть саме, якщо говорити загально про номенклатуру іранських балістичних ракет, то це не факт, що будуть саме ці е, передані.
Тобто все, що на кордоні. Угу.
У Ірану досить е, велика номенклатура балістики. Це і ракети Фатех сто десять, це ракети Зульфогар, які мають е, відстань польоту шістсот-сімсот кілометрів. Е, є інші модифікації, є навіть більш старіші, там, наприклад, Зельзал, але це також приблизно чотириста кілометрів дальність польоту, до чотирьохсот кілометрів, в залежності від модифікації, там Зельзал два, наприклад. Е, Тому о, тут треба верифікувати той засіб, який пролітає, і з цього робити а, висновки. Бо, а, знову ж таки, у Північної Кореї велика номенклатура а, балістичних ракет, і навіть говорили, що Росія могла отримати ка ен двадцять чотири, та, окрім ка ен двадцять три. Але окрім ка ен двадцять три ми нічого не бачили. ка ен двадцять чотири не було використано по території України. А, було верифіковано саме по а, тим залишкам двигуна від ка ен двадцять три, що це саме ця ракета. І говорити з впевненістю, що саме отримала а, Росія, ну, я не думаю, що Росія вона може бути зацікавлена у тому, щоб отримати ракети на сто двадцять кілометрів. З урахуванням буферу безпеки, який необхідний для того, щоб ця пускова установка знаходилася якомога далі, щоб її не було вражено і її не було знищено фактично, вони повинні робити ці пуски десь від кордону з Україною за сорок-п'ятдесят, а мабуть навіть і більше кілометрів.
Отже, це виключно прикордоння, тобто, умовно кажучи, сіра зона прикордонна, плюс-мінус двадцять-тридцять кілометрів, і це під загрозою залишаються Суми, Харків, наприклад. Але чи саме цього прагне досягти Росія, якщо у Ірана є, наприклад, ракети на шістсот-сімсот, а навіть до тисячі кілометрів дальністю польоту?
Цікаво, чому з'явилася саме ця інформація про ці про сто двадцять кілометрів, бо ну, от я тільки такі зараз, станом на зараз, бачу, бачу заголовки лише про сто двадцять. Ну, подивимось. Подивимось, давайте про інше поговоримо. Там в Воронезькій області, пане Олександре, мабуть, бачили інформацію, дрони атакували склади з боєприпасами. Були повідомлення про те, що там відбуваються евакуації мешканців найближчих сіл, там досі горить і детонує. Окупанти, так, кадри звідти, окупанти зберігали там артилерійські танкові снаряди, набої для стрілецької зброї та ракети класу «Земля-Земля». Наскільки я розумію, пожежу все ніяк не можуть загасити. Що ви скажете з цього приводу, як прокоментуєте ці удари?
Непогано. Ну, а як же ще можна це прокоментувати? Це Воронезька область, це, умовно кажучи, межа ближньої тилової зони для росіян. Якщо розглядати засобами ураження, які є в нас в розпорядженні, ну це дрони камікадзе, знову ж таки, які можуть уражати такі об'єкти, то в принципі цей об'єкт, він повинен був бути в листі тих, які повинні бути знищені. Тобто аеродроми, склади з боєприпасами, склади паливно-мастильних матеріалів і так далі, і таке інше. Нічого дивного. Мене більш за все зацікавила саме категорія поверхня-поверхня ракет. Тобто це можуть бути саме ті ракети, про які ми зараз з вами згадували, дев'ять М сімсот двадцять три для О Т Р К «Іскандер-М», балістичні ракети.
Угу.
Цілком можливо, що вони там також а, були. Якщо це дійсно так, ну, палати воно буде ще декілька діб, о, там в них завжди проблеми з гасінням пожежі, а, але, в принципі, ми можемо, якщо дійсно там були дев'ять М сімсот двадцять три, ми можемо наступні декілька тижнів відчути це по інтенсивності нанесення ударів балістикою по території України.
Ви припускаєте, що інтенсивність може збільшитися?
Зменшитись, навпаки.
Зменшитися? А, зменшитися внаслідок цієї пожежі, правильно я розумію? Зокрема.
Так, якщо дійсно там були дев'ять М сімсот двадцять три, то буде зменшення інтенсивності ударів балістичною зброєю.
Але якщо, знаєте, підсумовувати цей тиждень, пане Олександре, і згадувати, що у нас вже було, і Покровськ був, так, і Суми навчальний заклад, і Львів у нас був. Ну, такий тиждень був максимально насичений, власне, на удари з боку Російської Федерації. Чи можемо ми припускати, що і наступний тиждень так само буде подібним, враховуючи і передачі ракет, і кількість запасів шахедів?
Ну, по шахедам е, якоюсь Якоїсь такої критичної зміни ситуації не буде спостерігатися. Знову ж таки, я нагадую, що там не тільки шахеди використовуються, а ще і гербера. Це зовсім іншого призначення дрон, який відволікає.
А розкажіть про нього, що це, що про нього ми знаємо?
Це дуже дешевий вироб, який зараз виробляє Росія, призначення якого це відволікання засобів протиповітряної оборони і саме щоб витрачався боєкомплект на них. І це дозволяє шахеду пролетіти той напрямок з меншим ризиком збиття. Тобто гербера – це дешевий, дуже дешевий, вони навіть не мають бойової частини. Вони навіть не мають бойової частини, щоб бути максимально дешевим виробом. Їх можуть робити в великій кількості зараз, серійно виробляти навіть більше, аніж Росія може їх виробляти навіть більше, аніж Шахед сто тридцять шість по ліцензії в Алабузі в Татарстані. А, ось ця компонента так, вона буде використовуватись. А з іншого боку, росіяни вийшли на такий стабільний режим поодиноких ударів з використанням ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та ракет дев'ять М сімсот двадцять три. Тобто балістика, вона досить стабільно наноситься поодиноко кожного дня. І це відбувається з початку літа, тобто кінець травня, початок червня, вони вийшли на ось такий режим. Масовані удари, такі як ми бачили двадцять шостого, не будуть відбуватися найближчим часом, якщо вони не візьмуть ось цю паузу для накопичення боєкомплекту, вони не будуть відбуватися десь місяць або навіть півтора. Але по, о, окре-, якщо вони візьмуть стратегію нанесення ударів, так як це було в травні дві тисячі двадцять третього, то ми побачимо кожні три-чотири доби удари з використанням ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, К Р М Б «Калібр», але в невеликій кількості, десь приблизно до десяти до п'ятнадцяти крилатих ракет дозвукового типу, шахеди і підтримка деяких ракет балістичного типу або аеробалістичного.
Ще, пане Олександре, все-таки повернуся до нашого прикордоння, до Сумщини, бо я із Сум. Як можна станом на зараз захистити, зокрема, Сумську область? Бо з того, що я бачу, кожен ранок там, ну, каби, зрозуміло, вони всипають. Увечері так само повітряна тривога лунає і дуже складно там зараз місцевому населенню. Чи бачите ви якісь вихіди з ситуації? Як ми можемо е, зменшити кількість обстрілів на території, зокрема, Сумської області, враховуючи, що поруч проходить там Курська операція?
А, ну, наприклад, взяти під контроль Глушковський район. Це значно розширить можливості по зменшенню обстрілів ствольною артилерією, реактивними системами залпового вогню. А, на жаль, використання кабів, а також удари балістичною зброєю не змінять ситуацію, оскільки каб він має в залежності від типу це п'ятдесят-сімдесят кілометрів ураження об'єкту, а балістична зброя, ми знаємо, дев'ять М сімсот двадцять три, а це п'ятсот кілометрів. Тому, на жаль, у цьому питанні знищення саме пускових та носіїв, знищення Су тридцять чотири, переважно саме на аеродромі, коли вони прибувають. І тут вже питання дозволу нанесення ударів західною зброєю по території Російської Федерації далекобійними ракетами на максимум їх тактико-технічних характеристик, а також знищення самих пускових дев'ять М сімсот двадцять три, тобто О Т Р К «Іскандер».
Ну, з приводу цих ударів вглиб було ж засідання в форматі «Рамштайн», великі надії на нього покладали, але Ллойд Остін каже про те, що, ну, знаєте, далекобійні ракети, власне, не вирішать ситуацію. Німці, як ми бачимо, позицію свою не змінили.
Це брехня. Ну, це брехня, це відверта брехня з боку керівництва США, і я це відкрито заявляю. Тому що зараз в зоні ураження ракет, наприклад, «Атакамс», це триста кілометрів від кордону з Україною, знаходиться двадцять авіабаз, які використовуються російськими окупантами для саме використання тактичної авіації.
Так.
І вони використовуються достатньо активно кожного дня.
Так а навіщо тоді, як ви вважаєте, західним партнерам брехать, як ви кажете? Це я вас цитую.
Ну так, можете мене дійсно цитувати. Знову ж таки, я підтверджую, на всіх рівнях зараз брехня про те, що не використовуються авіаційні бази і не вирішить питання використання західної зброї по території Російської Федерації. Це брехня від наших західних партнерів. Навіщо? А, а я не знаю відповіді на це питання. Мабуть, тому що ми з вами живемо зараз, на жаль, не в часі, е, часи таких е, потужних та міцних е, лідерів, як Маргарет Тетчер та Рональд Рейган. Ми живемо в часі е, лідерів аморфної безхребетної, безхребетного покоління. Хоча я не можу Джозефа Байдена назвати саме представником такого покоління, але, мабуть, під впливом сучасної політики, загальна політика США, вона саме і перетворилась на досить аморфну, а інколи навіть і безхребетну.
Давайте ще поговоримо, пане Олександре, про напрямок, зокрема, Покровський. Чому я запитую, бо західні ЗМІ зараз пишуть, зокрема, видання Forbes, про те, що українські військові контратакують на Покровському напрямку. Раніше, ми пам'ятаємо, видання сі ен ен опублікувало відео із головкомом Сирським, там, де він сказав про те, що росіяни не мають, як він сказав, кілька днів, шість, здається, ворог не просунувся ні на метр, ну це, мабуть, рахується з понеділка. Він сказав про те, що наша стратегія працює. Це я цитую зараз головкома. Що ви скажете, що зараз відбувається на напрямку Покровському і чи дійсно ми можемо говорити про контратаки, які, про які пишуть західні ЗМІ?
В районі Нью-Йорку так було проведено досить успішні контратакуючі дії, і було з, повернено під контроль Сил оборони України декілька позицій. Росіяни, росіяни змушені були відступити від північної частини Нью-Йорку. Тобто вони декілька тижнів тому навіть заявляли про те, що вони контролюють Нью-Йорк. Хоча це на той момент навіть було неправда, тому що північна та північна, північно-західна та північно-східні частині околиці Нью-Йорку залишалися під контролем Сил оборони України. Зараз ще більш розширилася ця зона. А, далі, по напрямку Новогродівка-Покровськ, Гродівка-Покровськ, дійсно у росіян стагнація. Тобто цей рубіж, він не рухається від слова взагалі. Росіяни таки не змогли захопити Гродівку та вийти за межі річки Журавка на правий берег. А в районі Новогродівки вони не змогли досі вийти за межі Новогродівської шахти, особливо по напрямку залізничних шляхів та двох териконів Новогродівської шахти, які є най, найбільшими такими штучними висотами по дев'яносто метрів кожна. Воздвіженка нуль п'ять нуль чотири, на цьому напрямку в них взагалі стагнація вже півтора місяця. Отже, тут вони дійсно зупинились. Вони зараз рухаються а, хіба що тільки на а, південь а, від а, Покровського напрямку, тобто формують а, південний фланг. Але це формально вже Кураховський напрямок. Вони зосередились зараз саме на формуванні південного флангу, створення там зони безпеки в районі Селидове, в районі Українське, в районі Гірняка. Тобто вони рухаються саме на цей напрямок. Окрім всього іншого, намагаються вийти на річку Лозову та витіснити Сили оборони України з північної частини Красногорівки, яка знаходиться на північному узбережжі саме річки Лозова.
Коли ви говорите стагнація, у мене таке питання: вони не хочуть, чи вони не можуть, чи їм просто не ставлять задачу таку?
Не можуть. Ні, а вони не можуть. Вони не можуть одночасно наступати по багатьом напрямкам. Ну, наприклад, з Новогродівки на Покровськ десять кілометрів вони не можуть здійснювати там наступальні дії. Вони не можуть зараз сконцентрувати зусилля виключно на Гродівці, вони не можуть прорвати Воздвіженку і вийти на нуль п'ять нуль чотири і перерізати цю логістичну артерію з Покровська на Константинівку. Тобто ці напрямки, вони в стагнації. Чому? Тому що о, єдині зусилля, які вони можуть зараз спрямувати, це південний фланг, тобто Селидове, е, вниз по річці, е, з правого та лівого берега по річці е, Вовча, це Желане Перше, Желане Друге, Українське, е, Гірняк.
Угу.
Ось там вони намагаються максимально тиснути. Тобто рухатись саме на, до зони Кураховського напрямку.
Яка ситуація зараз, пане Олександре? От не говоримо про це в ефірах, бо більше про напрямки про схід. На півдні, що там відбувається? Якщо немає в стрічках новин чогось там глобального, то якось, знаєте, трошки воно ну, зникає інформація, звідти не можемо зрозуміти, що там. Таке враження, що там нічого не відбувається, але ж насправді це не так?
Ну, якщо чесно, росіяни зменшили кількість штурмових дій на півдні, тобто лівобережна Херсонщина, Роботинський виступ, Запорізька область, а також Времівський напрямок, район Врожайного та Старомайорського. Хіба що тільки на сході, на півдні, в районі Вугледару вони максимально активізувалися і намагаються саме просунутися в напрямку на Водяне, захопити Водяне, щоб створити таке вже з півночі охоплення Вугледару. Для них зараз стає бойова задача максимально сформувати умови для захоплення до кінця року Вугледару. І вони саме над цим зараз працюють, використовують велику кількість механізованої компоненти, чого не робили раніше.
Угу.
Вони максимально намагалися займатися економією механізованої компоненти. Зараз вони все це вже використовують. Отже, тиск максимально відбувається. В принципі, ось Вугледар – це саме та межа, де їх активна діяльність закінчується. Далі це також я можу назвати стагнацію в районі, в напрямку Времівському, а також на Роботинському виступі. Це стагнація, та штурми відбуваються, але не настільки потужні і не, не настільки використовуються різноманітні засоби ураження, а також механізована компонента ворога.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за аналітику. Олександр Коваленко був з нами на зв'язку, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Друзі, нагадаю, що все, що ви чуєте і бачите з екранів своїх гаджетів, ви можете коментувати в нашому Ютубі. Під цією трансляцією є відкритий чат. Заходьте, будь ласка, залишайте свої коментарі, реагуйте на те, що ви почули, або ви можете ставити питання до гостей нашого марафону. Я їх теж буду озвучувати в прямому ефірі. В такий спосіб ви будете співрозмовниками наших розмовних студій.